Раніше контейнери для снарядів, а наразі витвори мистецтва. Запорізькі майстрині перетворили частини смертельної зброї на експонати проєкту зі збору коштів на допомогу артилеристам 60-ї окремої механізованої Інгулецької бригади. Експозицію назвали символічно «Квіти на лінії вогню». Тубуси для майстрині надали самі військові. А от побачити прикрашені патріотичними малюнками та пейзажами контейнери можна в обласній універсальній науковій бібліотеці. Експозиція триватиме до 31 травня. Всі роботи з виставки можна придбати або просто задонатити в банку на потреби артилеристів. Майстрині працювали в різних техніках – розпис, аплікація, пап'є-маше, сухе та мокре валяння і навіть вироби шкіри. Вони відображають погляд мисткинь на війну в Україні. Одна із найбільш незвичайних робіт – синьо-жовтий дракон, що спопиляє Москву.
Я вважаю, що це така наша можливість таким чином, саме таким чином підтримати наших хлопців. Бо в цій бригаді воюють хлопці з нашого Запоріжжя, вони боронять наразі нашу землю, наше місто і дають нам можливість створити ось такий проєкт. Я взяла в роботу дві гільзи, я використала техніку пап'є-маше, і наразі у мене представлено дві роботи: «Ой у лузі червона калина» і «Обличчям до сонця соняшники».
Ці гроші підуть на підрозділ 60-та бригада, саме друга батарея, артилеристи. Ці хлопці, вони витрачають ці гроші на потреби своєї батареї, купують. Я хочу сказати, що наш проєкт вже триває 3 тижні, може навіть трошки більше. За ці 3 тижні 4 контейнери вже продалися, і хлопці купили на ці гроші, поповнили аптечки свої.